Штраф за п'янку на робочому місці п'ять тисяч гривень. Не з бригади, а з кожного робочого в бригаді. Про це знають всі мої хлопці, які зі мною співпрацюють, а також нові бригади, які приходять, я їх про це зразу саме найперше попереджаю. За п'ять років з багатьма людьми по цій причині нам прийшлося розійтися по роботі. Вони погодились були на це все, але думали, що це все фігня, тому дозволяли собі час від часу бухнути на робочому місці. Вони були оштрафовані, ми з ними розійшлись, але проходить рік, а може два, він собі знов набухався, шукає в телефонній книжці номер колишньої, тому що він хоче до неї подзвонити і пожалітися, і натикається на мій номер, і починає мені дзвонити або виписувати всякі дурниці. Андрій, блін, віддай мені мої зароблені гроші, блін. І він вважає себе правим. А те, що він, сука, вграв мені машинку, блядь, вграв мені інструмент, бляха-муха, по своїй, блін, п'янці, то це все в порядку вещей, блін. Він свої бабки считає, мої гроші йому чисто похую. Плюс, блін, саме найголовніше, це підісрана моя репутація. І за п'ять років, що я працюю, на жаль, дуже багато таких людей. Але зараз, на даний час, за цей період часу, все-таки зібраний кістяк е, людей, е, яким я довіряю. Не бухайте на робочому місці і не будете мати проблем. І не шукайте в телефонній книжці номера колишніх.